Такий дощ йшов, що ось вся палатка, вся грязнюча. Ну його в баню, ці горгани! Що ви зробили? Не здавайтесь!
Не здавайтесь ніколи!
Так, потяг з Дніпра прибув, ми в Яремче. Ми в Яремче?
Так?
Ми в Яремче. Всім привіт! Початок подорожі. На шляху озеро.
Який гарний кіт. Оце такий у мене.
Це ми йдемо по синьому маркеру. Ось туди. Йдемо на водоспад Дівочі сльози. Притока річки Жонка. Перехід через річку.
Прекрасно. Річка Жонка синя.
Випробування нових марлів. Да, і туди йде далі. Далі.
І впадає в водопад Дівочі сльози.
Так. Йшли ми ось там по синьому маркеру. І зараз 13:00, настав час обіда. Знайшли ми ось таку ось колибку. І там ось саме туристична їжа у нас. Дегідратовані ось огірки, помідори, сардіна, картопелька з Дніпра, цибулька. Саме те, що треба. Ось де Карпатський ліс. Краса. 25 вересня. Осінь в Карпатах. Ось такими фарбами замальована. Залишилось 200 метрів до місця, яке називається Переслоп. І тут такий красивий ліс.
Тунель кохання.
Тунель.
Карпатський тунель кохання.
Так. Переслоп. Ось така стела. Да, і оце Переслоп. Тут роздоріжжя.
Так, а ось вказівники.
Жовтий маркер, синій.
Полонина Буковець, полонина Торшкувата, а туди полонина Чорногориця.
Йдемо по жовтому маркеру. Тут така відмічена якби полянка. І з лівої сторони колиби. Там відмічено на картах магазин. Видно, хтось колись купив там якийсь, може, сир. Так? Можливо. Зараз підемо в розвідку і повернемося назад, звідки ми прийшли. Там гарні також місця для ночівлі. Да, зараз подивимося. Да, тут, звісно, сміття.
О,
Такого не можна робити. Воно і бутилка з-під горілки.
буде проклятий до сьомого покоління той, хто це робить.
І все. Так. Ну так, це
О, свіжак.
колиба. Да, видно, що нещодавно, може, влітку, да, газди на полонині.
Свіжак, реально. Ще цим літом тут були газди.
Видно, там чи кози, овці або корови, телята на цій полонині.
Або ну, ви тут гарні.
Да, супер.
Ага.
Перекусик наш.
Офігезним сухофруктом. Мама, дякую, і папа. Дякую вам.
Да, ми
Бомбезні просто. На такому краєвиді вообще.
перекушуємо. Каскади карпатські. А ось тут наверху ось таке місце для стоянки з туалетом там. Стіл, ватра. Прикольно. І там водопад. Ось тут ми сьогодні будемо і ночувати. Класне місце з водопадом.
Клас, це чистейша вода. Просто, офігенно.
Юху!
Краса.
Зараз будемо моржуватися, да? Пішов далі за водою. І тут ось такі ось ландшафти. Я надію, що він не впаде. Йду за водою. Ось туди, туди, туди. І отам воно потічок біжить. Ось так ось ми намет поставили з таким ось класним видом. І там уже у нас кухня проходить. Зараз кип'ятим воду. Будемо пробувати перше ось такі ось харчі. 15 хвилин пройшло. Рис зі свининою та овочами.
Пахне начебто нормально. А в тебе що, паста в сирно-вершковому соусі? І що там?
Ось таке.
Виглядає їстівним. На годиннику вже 19:15, вже починає темнішати. Ми підготували речі, вже майже все склали. Десь там поставимо під дах, щоб якщо вночі буде дощ, не намочило. І готуємося до сну. Перший день закінчується. Завтра буде продовження. Добрий раночок. О, ніченька була, звісно, прикольна. Дощара йшов з 10 десь до 11 ночі. Блимало, гриміло. Тут таке було зараз трошки хмарки, але, думаю, буде сонячно. Ось такий дощ йшов, що ось вся палатка, вся грязнюча. Але палатка витримала. На ранок другого дня у нас овсянка зі згущеним молоком та цукром, сухофруктами. І чайок, кава 3 в одному. 10:05. Ми зібрали палатку, трохи її просушили, промили в річці, бо від вчорашнього ночного дощу воно з землі било і вся вона брудна по бокам, по периметру. Зараз вирушаємо 10:05, старт маршруту по жовтому маркеру. На куди? На яку гору?
На Малий Горган.
Малий Горган. Так що вперед. Річка Зубринка. Йдемо вздовж річки по таким мальовничим стежкам. Йдемо по жовтому маркеру. Ось такі вирубки бачимо. Це, скоріш за все, тут лісничество є. А ось ото їхали грибники, поставили свої мотоцикли і пішли, мабуть, по гриби там збирати. Білі, всякі там лисички, тому подібне. Розломи карпатські.
Підіймаємося на гору і побачили суницю.
Гарнесенька, солодесенька.
Так. Підйомчик такий непоганий. Зараз ось вже майже перша година дня. Піднімаємося на полонину Веснарка по жовтому маркеру і тут плануємо обід зробити. Тому що сил вже немає. Пройшли ми небагато, вийшли в 10. Пройшли небагато за 3 години, але треба трошки енергії нам. Ось. Ось вона десь там, будемо зараз обідати. Там вказано на картах колиба. Сподіваємося, що вона відчинена. Сміття завжди з собою. Навіть там не залишаємо. Тому робимо все, як кажуть, по-людськи. Сана там ще піднімається, я піднявся наверх, а тут охоронець сидить. Ми його бачили, коли піднімались, думали, що це вовк. А це пьосель. Колиба нова збудована, це стара. Зараз спробуємо туди підійти. Ось там от на такому класному місці поїли. Палатку ось так ось, отаким чином посушили. На вітру вона дуже швидко висохла. Там джерело. Це полонина Веснарка. А собака таки не пустилась в колибу. Так, що вирішено? По козім тропам.
Так.
По козім тропам. Зараз залишаємо там полонину Веснарка. Ось вона. Це йдемо по шляху немаркірованому. І там є швидкий шлях на Малий Горган. Отам вліво. Спробуємо його подолати. Так, поворот по козім тропам. На камеру, звісно, це не передать. Вон спуск. А ось вверх туди, в ті дебрі.
Походу, ми погарячились.
Да, це там
Це козі тропи. Ні, ми підемо по жовтому маркеру, до полонини Блажів, потихеньку.
швидкі козі тропи, то поки не для нас.
Так.
Ми зараз підемо, повернемося на жовтий маркер і через полонину Блажів спокійно піднімемося на цей Малий Горган. Трошки довше, але більш так.
Ой, глянь, який краєвид. Це ти що це?
Полонина Блажів. Вліво уходить дорога на Малий Горган, вон маркер. Така полонина. Оксана підіймається, черевики вже розпадаються. Піднімаємося на Малий Горган. Це ось туди. А там на Хом'яку, на Синяку. Ось такі хмарки йдуть. Підйом, конечно, офігенський, конечно, тут підйом. З такими ось камінчиками. Те, що треба. Нам ось туди. Алілуя! Горгани оживають. Нам вон туди, на той хребет. Ура! Малі горгани! Ми їх підкорили. <laughs> Клас! Оце тут дивовижний вид. Ура! Ми піднялись!
Далі буде.
Без 20 6. Ми отак. Гора Синяк! Ну його в баню, ці горгани!
Таких камінь але ми це зробили. Це таке приємне відчуття.
Що це за гора?
Це гора Синяк.
Горгани! Що ви зробили?
Купуйте якісне взуття!
Взуття якісне треба.
Ця бляха зовні якісне було.
Не здавайтесь!
Не здавайтесь ніколи!
Да.
Ідіть туди, до Хом'яка.
Вечоріє, захід сонця 19:22, а ми ще спускаємося з Синяка. Ось така у нас пригода. Черевики там залишили Оксанині.
Де там на літніх тапках все добре, що взяла ці.
В тапках. Ну, файні вообще.
Реально, по них класно так скакать по горам.
Скоро фініш, привал.
В тапцях уже.
Все витримаємо.
Ідемо.
Переможемо.
Ідемо далі. Йдемо.
І тут гості нас зустрічають.
І тут отака ось жаба.
Хлібом і сіллю.
Ми прийшли. Полонина хом'яків називається. Зайшли в колибу. Біля колиби ми розклали вже намет. Готуємо ось воду, кип'ятимо, щоб зробити харчі. У мене гречка зі свининою, у Оксани кускус з овочами. Коротше, як то так, було тяжко, з ліхтариками вже спускалися, але як є, так є. 9 вечора, у нас знову харчі.
Нарешті наша вечеря.
Так. Ура! Будемо лягати відпочивати. Так що всім на добраніч, до завтра. Добрий ранок, це ранок третього дня. Вчора ми залишились всі живі та здорові, дошли благополучно. Десь на початку 9-го дошли, вже темно було. Ой, класно, воно якийсь орел літає. Дошли ми на полонину хом'яків, щоб сьогодні спробувати піднятися на саму гору Хом'як. 1500 там з чим-то метрів. І потім спускаємося на Женецький гук. Сьогодні десь біля 12 кілометрів. Так що отак от. Так що зарядка, снідаємо і вперед туди. Зустрічаємо ось такий ось світанок. Були ми ось тут, поснідали, зібрались, забрали за собою все сміття, так?
Так.
Так, і зараз вирушаємо, ну, ось таким ось чином. Вирушаємо он туди,
На полонину хом'яків.
з полонини хом'яків на гору Хом'як.
Ой, на гору хом'яки. На гору хом'яки.
Так, через жереб зараз будемо пробиратись. Вирішили скинути рюкзаки там внизу і на легку підійматись, бо нам треба цим же маршрутом і спускатись. Сюди. Це скажена дружина.
Маман добралась до вершини. Мої світові тапки. Ніхто й не здумав, що вони мені так
Так, ось вершина гори Хом'як.
знадобляться.
Там вітер, зараз заснімемо. Хом'як 1542 метра. Ми піднялись. Спускаємось. Вітер стихає.
Так, всі живі, здорові, щасливі.
Всі живі, здорові.
Тому все в наших головах, немає обмежень.
Потихеньку. Так, немає обмежень.
Тільки впевнено діяти.
Все в наших головах.
Дякую, котик, за підтримку. Якби не ти, я б не діяла, так чесно.
Так. Так. Спустилися на полонину хом'яків. З полонини хом'яків по зеленому маркеру рухаємося до Женецького гука. Ось він, осінній карпатський ліс. Спустились. Вийшли на ось таку полонинку, і ще метрів 200-100, і вже буде річка Женець. А ось бачимо кам'яні сосни. Повиростали. Ми дуже молодці.
Взагалі.
Прийшли. Ось він. Краса. Людей багацько.
Такі гарні скелі, бачите?
Угу. Женецький гук. Ось такі види полонини Залім. Йдемо до Нарінецького водоспаду. Вхід 80 гривень з дорослого. Таке рекреаційний збір. Нарінецький водоспад. Полонина Залім.
Ну що ми, намет поставили. Вибрали ось таке ось класне місце. Там проходить річка Женець. Будемо тут ночувати. До речі, придбали отакий гермомішок в АТБшки на 10 літрів. Дуже прикольно. Для того, щоб набрати води і на стоянку, щоб не ходити туди-сюди. З запасом там на вечір, на ранок набрати води. Добрий ранок, ранок четвертого дня. Зараз прокидаємося, швиденько заварюємо собі там чиа-пудінг, харчі. І 8, пів дев'ятого нам треба вже вирушати по маршруту синього маркеру вниз вздовж річки Женець. Вирушаємо до місця Женецький, урочище Женець. Там є дорога. Звідти автостопом чи на автобусі треба нам добратися до обіду до Яремче, бо там потяг. Так що швидесенько, швидесенько і вперед.
I know what's on your mind. We do this all the time.
8:33. Сонечко ось вже на нас посвітило, ми зігрілись. За собою позбирали все сміття, з собою все сміття на протязі всього походу ми несемо. Викидаємо тільки в смітник, який там викинуть. Ось наша така полянка, де ми заночували останню ніч. Зараз вирушаємо на маршрут і йдемо до цивілізації. Йдемо таки йдемо. Тут колишня або діюча дача Ющенка. Повсюду тут в Карпатах каплички є.
Річка Женець, місток через неї. Ось ми вже підійшли, пройшли сьогодні 4 кілометри. Загалом за весь похід за 4 дня пройдено більше 43 кілометрів і набір висоти вверх 1800 метрів.
І екстрим.
Все круто, класно, екстрім, Карпати, осінь. Супер. Всім гарного, класного дня, гарних похідних днів, класних пейзажів і все найкраще.
Не зволікайте, йдіть в гори.
Так.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine.